Вигрібають воду з осель. Армія РФ частково розбила дамбу Карачунівського водосховища у Кривому Розі. Річка Інгулець вийшла з берегів. Зараз на фронті переломний момент, каже військовослужбовець на позивний «Снайпер». Його історія далі у випуску. Більше двадцяти тварин-переселенців мешкають у еколого-натуралістичному центрі Дніпра. Їх врятували з Краматорська.
Взрыв був один взрыв, потім второй, последовав третій, четвертий зразу, і прилетіло три ракети отако прямо над нашим кооперативом. Ми бігали до річки, вода ще вроді не піднімалась. За минут двадцять-двадцять п'ять вода почала підніматися. Потім почала прям, ну, быстро почала підніматися вода.
чотирнадцятого вересня близько сімнадцятої години російські окупанти скерували сім крилатих ракет по Кривому Рогу. Поцілили по гідротехнічних спорудах міста, зокрема по дамбі Карачунівського водосховища. Через це рівень води в річці Інгулець піднявся від одного до двох метрів.
Русский корабль, весла. У нас є весла.
Саме так почався ранок для жителів Центрально-міського та Інгулецького районів міста. Частково затоплено більше ста житлових будинків, а також підвальні приміщення в багатоповерхових будівлях. Ніна, жителька одного з них, говорить, нещодавно завершили ремонт у підвалі.
У нас здесь стоит счетчик тепловой, электронный, очень дорогой. А теперь как? Что мы будем платить теперь без счетчика? Сумасшедшие деньги. Подвал, который был побелен, приведен в порядок. Были оборудован под бомбоубежище, все нормально было. А теперь куда нам прятаться?
Це, це не працює. Каналізація теж не працює. Вже унітази не змиваються, тому що ззаді дома люки.
За словами Олександра, вода до під'їзду почала прибувати близько першої години ночі, а після п'ятої ранку почала відходити. За словами керівника рятувальників Дніпропетровської області Андрія Кульбача, на ліквідацію наслідків аварії задіяно чотирнадцять одиниць спецтехніки та близько ста людей з особового складу та комунальних служб. Після зниження рівня води почнуть відкачувати воду за допомогою мотопомп. Аби зупинити затоплення міста, спецслужби Кривого Рогу провели два контрольованих підрива ще однієї дамби в районі Чорногірки. Про це повідомив очільник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Підрив дозволив зменшити потік води та запобігти затопленню районів міста.
Зараз головне – це ліквідація аварії. Головне – повністю закінчити ліквідацію аварії. Тобто ми розуміємо, що на п'ятдесят відсотків робота вже виконана.
І рівень води падає, але треба ще на сто відсотків аварію ліквідувати.
Сделали красивые ступеньки сюда, мостик уже сколько лет служил людям. И вот на тебе одним махом все вот так вот.
Під час контрольованого скидання води біля мосту, що пов'язує береги Інгульця, у південній частині міста утворилася велика купа сміття. Армія Р Ф чинила акт екологічного тероризму, кажуть екологи. Наслідки ракетних ударів по гідроспорудам можуть вплинути на довкілля.
Це е, можливе біологічне зараження, бактеріологічне зараження прилеглих територій. Тепер буде проблема ліквідувати ці зарості, які там десь в излучинах е, зачепилися. Раз на рік відбувається в зимовий період скидання цієї солоної, надсолоної води у прісну річку Інгулець. Це наша біда спільна, екологічна, дуже велика проблема, яка роками не вирішується. Цього року в достатньому об'єму цього не було зроблено. Ну, власне, тепер річка Інгулець хоча б промита. Засмічена, нещасна, але промита.
Роботи тривають і нині. Також відновлюють водопостачання. На цю хвилину через перебиті комунікації без води одна тисяча мешканців Софіївської громади та сім тисяч Лозуватської. Підтопленими лишаються сімдесят дев'ять зі ста шістнадцяти приватних житлових будинків та присадибних ділянок. Ввечері близько сімнадцятої армія Р Ф знову нанесла ракетні удари по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу. Наслідки уточнюються. Тетяна Гринберг, Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Коли ми дізналися про те, що сталося на в Дніпропетровській області, на Карачунівському водосховищу, нами були вже вжиті заходи, щоб вода не поступала у сусідню область і не підсилювала ту ситуацію, що склалася, а, а саме збільшення току річки. Ми контролюємо і продовжуємо контролювати рівні води і дивимося і вживаємо тих заходів попереджувальних, які будуть необхідні після того, як ліквідується ця аварія. Для жителів нашої області небезпеки ніякої немає. Погіршення екологічної ситуації наразі не повинно відбуватися, якщо ніяких інших ще додаткових подій не відбудеться.
Дві з половиною тисячі квадратних кілометрів покрівлі відремонтували в чотирьох будинках О С Б Б на вулиці Робочій. Дахи та вікна були пошкоджені через обстріл. Нагадаємо, ракетний удар по Дніпру відбувся ввечері п'ятнадцятого липня. Тоді загинули троє людей. Російські ракети влучили в підприємства. Були пошкоджені й два десятки багатоквартирних будинків. На сьогодні комунальники людям ставили вікна та відремонтували дахи.
Була руйнація кількох квартир, куди трапилась ударна волна. Це торець цього будинку, торець сто сімдесят шостого будинку, і, були, і люди були дуже напугані. Взагалі ми замінили дев'яносто три одиниці вікон та балконних дверей і дві покрівлі.
Також сьогодні комунальники почали демонтаж покрівлі на вулиці Троїцькій. Вчора ми розповідали, що в двоповерховому будинку через обстріл центру Дніпра одинадцятого вересня зруйновано дах. Місцеві жителі ці дні прибирають наслідки вибуху, розчищають горище та накрили покрівлю брезентом, щоб опади не затікали в квартири.
Для меня это первая война. Я не был в АТО. У меня четверо деток. Но двадцать четвёртого февраля, когда по всей Украине, э, начали прилетать ракеты, я понял, но я не смог просто дома сидеть. Я пошел, пошел в военкомат в областной. У нас бы, были секретные СПшки, и мы были наблюдателями. Мы, наша задача была, э, вести наблюдение. Вот. М. Потом пришел такой момент, э, как бы, что, м, нашу роту была поставлена задача поехать помочь ребятам в село Новоселовка. Вот. Ба- Там были, м, запекли бои. Ну, мы подверглись там такому, знаете, артиллерийской дуэли, находясь с вооружением А К С, м, со стрелковым оружием. Вот. Ну, нам приходилось просто там выживать. В Новоселовке получил две контузии. Был эвакуирован. Те раненые, которые были с нами, мы их вынесли. Много ребят там героически погибли. Мы с ранеными вышли на пункт эвакуации, где нас эвакуировал джип. Нас на джипе вывозили, три ходки парень делал, рискуя своей жизнью. То я ощутил действительно, что, м, человеческая жизнь — это, м, ну, расстояние на- в одно дыхание. Все. Ну, такое было боевое крещение. Ситуация зараз, э, по сравнению, по сравнению с двадцать четвёртого февраля, и сейчас, э, як, э, на наш взгляд, идет переломный момент, когда мы уже ощущаем больше поддержки нашей артиллерии. Пехота активизировалась, ребята сейчас, в не-, в принципе, практически на всех направлениях есть, идут наступления, ш-, зачистки, штурмы. Да, это нелегко, с потерями, но Мы отвоюем свою, э, свою территорию. Отвоюем свою территорию. И так будет до конца. Все мотивированы, все настроены до победы.
Сім тисяч повідомлень про колабораціонізм. Такі результати роботи чат-боту правоохоронців, що працює на Дніпропетровщині з червня.
Його функціонал наразі не дуже складний, він має всього одну кнопку – це запустити бот. Після чого, як бот привітається з вами, ви можете одразу в цей бот надсилати любе повідомлення, любу інформацію, фото, відео.
У слідчому управлінні кажуть, до повідомлень краще додавати скріншоти, аби довести факт колабораційної діяльності.
Якщо ви, наприклад, боїтеся звернутися на лінію нашу сто два, то до боту завжди анонімно можете любу інформацію надіслати нам. Наші аналітики відпрацюють її та передадуть оперативним підрозділам.
Повідомити у чат-бот можна не лише про колабораціонізм, а й про людей, що ставлять мітки для армії ворога чи фотографують військові та промислові об'єкти.
Кримінальні провадження відкриваються за статтею сто одинадцять з позначкою один, це саме колабораційна діяльність, і за статтею чотириста тридцять шість з позначкою один, це поширення та виготовлення комуністичної символіки. Навіть на ринку продають бюсти Леніна, комуністичну прапори.
Колабораціоністам може загрожувати до п'ятнадцяти років за ґратами. Тим, хто поширює комуністичну символіку, до п'яти років ув'язнення. За час роботи чат-боту слідчі відкрили вже п'ятнадцять кримінальних проваджень, чотири з яких передали до суду. Софія Москаленко та Олександр Шалтибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
чотирнадцять багатофункціональних ліжок та сорок медичних матрасів надала до Дніпровської лікарні німецька благодійна організація «Разом за Україну».
чотирнадцять багатофункціональних кроватей хірургічного профілю і матраси для них. Ці ліжка будуть поставлені в хірургічне відділення і відділення інтенсивної терапії для лікування тяжкохворих. Ці ліжка можуть і підійматись, і опускатись, поворачуватись, закриватись, відкриватись. Тобто навіть дуже тяжкі хворі, які не можуть самі переворачуватись, вони благодаря цим ліжкам, в общем, буде надаватися їм більш корисна допомога.
Дівчата з початку війни на Франкфурті на Майні організували цей благодійний фонд. Це Тетяна Фішер разом з однодумцями, разом зі своїми подругами та за підтримку родини, своїх дітей, чоловіків організували ось такий масштабний, масштабну допомогу на Україну. Це вже не перша допомога до України. До цієї лікарні це вже друга, а так по Україні це вже, якщо я не помиляюсь, п'ята.
Більше двадцяти тварин-переселенців мешкають у еколого-натуралістичному центрі Дніпра. Їх врятували у квітні із Краматорська. Серед тварин-переселенців шиншили, морські свинки, хом'яки, папуги, щури та хамелеон. Опікуються ними вихованці еколого-натуралістичного центру.
З квітня цього року, да, відбулася евакуація Краматорського екологічного центру до нас. Живого куточку. У нас був свій живий куточок, зараз у нас їх два. Один наш і один краматорський. Ми їх не розділяємо на два, да, ми доглядаємо за тваринками разом з дітьми. Вони почуваються тут досить у нас непогано, є у кожного свій улюбленець, ну ми ж знаємо, да, кожна дитина, хтось прагне спілкуватися з шиншилою, хтось там з дегу, хтось з хом'яком. Ну, от якось так вони приходять і обирають свого улюбленця, якому приділяють максимум уваги, але не залишають поза увагою і інших наших мешканців.
Хамелеоном я вважаю, що це дуже цікаві тварини та незвичайні. Вони дуже рідкісні, їх не часто тримають вдома.
Морська свинка, ще в мене є криси та кот. Милі, хороші, розумні.